Ця молитва з семи хрестів називається «Сім-секундне диво». Кожен, хто молиться з вірою, отримає Божий захист у своєму домі. Кладу перший хрест від Бога, другий хрест від святих угодників, третій хрест від небесних ангелів, четвертий хрест від ангела-хранителя раба Божого, ім'я, п'ятий хрест від Пресвятої Богородиці, шостий хрест від заходу до сходу, сьомий хрест від землі до небес. Сім хрестів закриють дім на сім замків. Перший замок від лиха та всякої біди, другий замок від бідності та злиднів, третій замок від сліз гірких, четвертий замок від крадіжки, п'ятий замок від утрат, шостий замок від хвороб та немочів, сьомий замок найсильніший. Він замикає назавжди і охороняє мій дім. Амінь. Якщо ти також бажаєш, щоб сім хрестів охороняли твій дім, залиш внизу слово «Амінь».